Де ти? У Івано-Франківську вшанували пам'ять загиблих у Маріупольському драмтеатрі. 16 березня російські окупанти скинули на нього потужну бомбу. На той час у будівлі переховувалось понад 1000 мирних мешканців. У роковини жорстокого російського авіаудару близько сотні людей влаштували акцію біля Івано-Франківського драмтеатру. Серед них як місцеві, так і маріупольці, які були змушені переїхати на Прикарпаття. Про ті події досі не можуть розповідати без сліз.
И как можно на тех, у которого ничего нет, прийти что? Прийти забрать жизнь? Просто что мы сейчас же продолжаем, как говорится, остались же знакомые в Мариуполе, мы с ними общаемся, там ну, люди разные, и кто-то молчит вообще, кто-то, ну, агрессивный, кто-то, как они как бы не то чтобы сказали довольны, они сказали: нам все равно, нам все равно, лишь бы не стреляли, мы не хотим повторения, мы не хотим, только не стреляли. Мы еще, как была фраза была второго, мы такого просто не переживем.
Учасниця акції Наталія пригадує, на той час вона вже встигла переїхати у столицю, однак у Маріуполі залишались її рідні, зокрема батько та сестра. І це був 16-й день, коли вони не виходили на зв'язок. А після новин про жахливий теракт Наталія почала хвилюватись ще більше.
Мій батько живе повз того драмтеатру. Я не знала, де моя сестра. І в нас не було жодного зв'язку, і я побачила цю жахливу новину. І це був страх. Я не знаю, <laughs> на рік просто ці спогади заблокувалися, і зараз просто вони відкриваються. Слава Богу, що моїх родичів там не було, але там були маріупольці, там було багато дітей, і не можна простити ніколи. Я пам'ятаю ту лють.
Зруйнований бомбою драмтеатр російські окупанти повністю знесли, а окрім нього й інші історичні будівлі та житлові будинки. Жителька Маріуполя Ольга Крохмальова каже, це її не здивувало.
Я просто бачила, що відбувається з будинками, і я розумію, що замітати сліди – це їхня стратегія. У мене взагалі не було ніякого здивування, чи як так можна. Якщо ви могли бути мирних, то приховати, що там сталося, ви точно зможете. У мене не було такого, що якось навіть там обурення. Ну, тобто для мене це було очікувано. Обурення було, коли це сталося. А зараз я розумію, що інакше б вони не вчинили.
Попри біль та скорботу, які досі не минають, маріупольці продовжують щиро вірити у перемогу України та звільнення їхнього міста.
Ми чекаємо перемоги.
Звільнення нашого міста. І що все буде добре, все буде Україна. Да. І ми, як говориться, наш прапор водрузим над нашим драмтеатром.
Над нашим Маріуполем.
Поднимем Мариуполя, нашим драмтеатром, восстановленным з руїн.
Перше.
Учасники акції «Дети» встановили інсталяцію «Діти» у кольорах українського прапора та фотографії загиблих маріупольців, яких вдалося ідентифікувати. У пам'ять про вбитих запалили лампадки. Такі ж акції відбулись ще у 8 українських містах. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».